Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! друге вересня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, прийшов час подивитися, чи прийняли ту матку і чи почала сіяти. Після того, як ми відламали малий отвір, ролик був на каналі, пройшло чотири дні. Зачастую я дивлюсь на третій день, чи матку прийняли і чи почала класти яйця. Декотрі бджолярі спішать і можуть дивитися на другий, на перший день і тому подібне. Но не варто дивитися на перший день після того, як відкрили, або на другий. Саме краще дивитися все ж таки на третій, бо на цей період уже, якщо матка є, то вона в будь-якому випадку вже сіє, і сіє не два яйця, котрі треба буде шукати на рамках, а вже буде, ну, якась розплод, котрий ви легко знайдете. Е, а якщо не буде сіяти, значить в будь-якому випадку треба буде подивитися на увеччя, чи не принесли її, бо її могли як повністю ліквідувати, як, і, або, ну, принесли їй увеччя. Так що дивимося. Дивитися повинні були вчора, але вчора не було часу. Е, так, що маємо, друзі? Я приніс дві рамки без, о, з Гофманом, так як у нас тут залишилися дві рамочки. Е, цей весь корпус без Гофмана, він залишається. Ми його потім пізніше заберемо, коли вийде з нього розплід. А отут у нас теж залишилися дві без Гофмана, одна і друга. І нам їх треба поміняти. Якщо на них є розплід, значить поміняємо з якимись другими. Зараз, коротше, будемо дивитися. Так, на, на цих є розплід.
Угу.
На цей, значить, зараз знайдемо якісь рамочки без Гофмана. І поміняємо. Так, тут теж трошки залишки розплоду. Так, значить, шукаємо туй.
Тут теж розплід.
Да, туй теж.
Там, кстати, маточник з цієї сторони.
Де? Да, друзі. Маточники теж треба додивитися, так як матка поки в кліточках, сім'я продовжує тягнути маточники. Тут теж розплід. Це вже вже запечатано все. Теж. Зараз їй не буде що взяти, друзі.
Да, що забрати, да.
А, тут ще один маточник.
Угу.
Не, ну по-любому тут є, так як я пам'ятаю, що тут були рамки без розплоду.
Тут теж маточник.
О, щось тут, друзі. Це не дуже добрий знак, що стільки багато маточників. Після того, як матка хоч і в кліточці, но в гнізді. Так що може бути і печалька. Так, тут є.
О, тут без.
Да, тут є.
Так, цю ставимо на все місце. І шукаємо другу. Потрібно буде всі, всі корпуса опять передивитися і знову позривати маточники.
Угу.
Да, щось тут багато. Причому дуже багато. Так, це теж. Так, ну і цю забираємо, ставимо її теж сюди. Так, тут маточників не є. Так, ну маточники ми зривати будемо без вас. Зараз ми тільки подивимося
Да, на прийом.
на прийом, а вже потім додивимося і без вас.
Ладно. Треба почистити з тої сторони.
Так. Особо не треба було, бо треба і так дивитися. Ну що, поїхали. Ми собі облегчили задачу. Ми в тому корпусі, де матка, поклали ганемановську решітку для того, щоб зараз її не шукати дуже довго, а щоб вона була ізольована. І шукати нам було її проще. І дивимося. Так, що маємо? Кліточка пуста, як і повинно було бути. Так, тут не бачу. Теж не бачу. А от тут є яйця. Так, тут є яйця. Так, мабуть, яїць буде більше там зараз.
Давай подивимось.
Продемонструємо. Ні, то я ставлю її на місце.
Да.
А вот, вот, кстати, маточка.
Маточка то. Угу.
Так, руч, руки, ноги на місці. Так. Є, сіє. Подивимося ще одну рамочку. Я не знаю, чи передасть камера. От це все тут засіяно в пустих ячейках. Мабуть, не буде видко, да?
От видко.
Видко?
Угу.
Да, вона пішла від края. А так, трошки би. Все, друзі, по великому рахунку прийняли.
Да.
Е, яка моя зараз задача? Для того, щоб все було добре, так як для того, щоб повноцінна сім'я хотіла вже всю матку і щоб вона її, скажімо так, годувала і все було добре, е, їй треба помочі сорвати маточники. Або зараз забирати ганемановську решітку, і вона сама може ходити їх зривати, гризти, і бджоли будуть її повноцінно годувати, щоб вона все ж таки нормально сіяла. Або е, ми їй допоможемо. І це прискорить вообще цю всю роботу.
Угу.
Так як якщо от залишиться маточник і десь буде ганеманівська решітка, наприклад, котру матка не зможе сама розгризти, і причинить к тому, що ще якийсь буде непонятний зліт бджіл, так як, ну, так як вийде одна матка, а з другою можуть іще розлетітися. Так. Цим зараз і займемося, продемонструючи вам. Так, склали. Ну і пішли по порядку. Тепер ганемановську решітку покладемо тільки під останній корпус, так як в ньому е, нуклеусні рамки, котрі нам треба відбракувати, і щоб туди матка не піднімалася, покладемо ганемановську решітку, щоб вона там не мала можливості сіяти. Так, поїхали. Так, тут нема.
Ти казав, маточники будемо зривати не на камеру.
Ну, я просто хотів продемонструвати, що все ж таки вони є. Бо є такий ряд бджолярів, котрі от придбали матку, поклали е, і дзвонять, по якій причині могли матку не прийняти. Ну, їх питаєш, ви після того, як відкривали малий отвір, там великий отвір, ви зривали маточники? Так для чого зривати маточники, якщо я матку стару забрав і відразу поставив нову? Ми теж так робимо, ми сразу ж, забираючи стару, кладемо нову. Навіть собі дозволяємо відразу відламувати малий отвір, так як бджоли через малий отвір ніколи з нею, ну, не конфліктують. Вони заходять, виходять, а конфлікту не відбувається. Якщо б відламати два, її б, звісно, що відразу б вбили. А через малий нічого не відбувається.
Ну, коли приходимо через три дні зривати, відкривати великі, ми обов'язково в будь-якому випадку дивимося на маточники. Так як наліччя маточників е, ну, може, може привести к е, ісходу вашої матки, так як бажання її прийняти. А тут бачимо, да, як натягнули.
А ти коли її відкривав та зривав маточник?
Так, звичайно.
М.
Це мені навіть странно, я вже думав, що її навіть не прийняли.
Да.
Так що обов'язково зривайте маточники, якщо хочете, щоб матку не тільки прийняли, а й прийняли її якісно, щоб їй не повідривали руки, ноги, і щоб вона після того ще у вас попрацювала, а не через місяць, щоб бджоли почали тягнути маточники тихої зміни, так як матка їх перестане задовільняти, так як процес прийому був проблемний. Все, друзі, по великому рахунку ми зриваємося і тут більше демонструвати нема що. Отака сила нуклеусу, такий порядок підсадки плідної матки. По великому рахунку ми так робимо і маємо такий результат, який маєте. Ви можете, ну, робити, як маєте бажання, і е, отримувати або кращий, або гірший результат. Все, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава.